Зараз дванадцять годин ночі. Якась така сьогодні, не знаю, стрьомна тривога, і ми вирішили поїхати. Зібрали наш тривожний рюкзачок, сіли в машину, взяли подушки, взяли ковдри. Ось така я вже сижу. Кирил з чоловіком зараз на заправці чайок купую. Краще перебдіти. Не знаю, в нас іноді таке буває. То ми сидимо в повітряній тривозі, сидимо в ванні, лежимо в коридорі, можемо лежати в ванні. Іноді зриваємося і їдемо просто. У нас просто так будинок ще знаходиться, прямо над Дніпром. Якось страшнувато. Іноді взагалі ігноруємо тривоги, але краще тривоги не ігнорувати, тому що це наше життя. І отак думаєш, ті люди, які попадають ракети в їхні квартири, в їхні будинки, а якби вони встали, просто сіли в машину і поїхали. Господи, так тривожно, не знаю, коли вже це закінчиться, коли ця війна закінчиться. Господи. Так, принесли мені чайок.
Ее тут нету.
Що за чайок? Який чайок?
Я не знаю.
А покажи свої наклейки, я тут влог знімаю. Господи, дванадцять часов.
Динозаври.
дванадцять часов ночі, а у нас тут двіжушка, да?
Да, я одну наклейку возьму.
Двіжушка. Я це, знаєте, ми, як тільки розпочалася війна, ми ще й в ванні стелилися, прям в самій ванні лежали. І я відео не знімала, бо було якось не до того. Взагалі нам спочатку було, не знали, як воно буде і що до чого, і куди війна сунеться, і не знаю, і так ми сиділи три сім'ї в одній квартирі, у нас ще на старій квартирі, спали на матрасах, навіть на ліжко не, не лягали, закривали зеркала. Можна подумати, що ми якісь божевільні були, але не знаю, у страха очі великі. Це що, динозаврик? В школу завтра підеш?
Піду, так не хочеться.
Не любиш в школу ходити?
Ні. Ні, не люблю.
Оце ти дивися, ти людям кажеш, що ти не любиш в школу ходити. Забрала Кірюшку зі школи. Йдемо додому. Зараз зайдемо ще на нову пошту. Замовили Кирилу кросівочки, пумки. Да?
Да.
Як школа?
Нормально.
Нормально?
Угу.
Вчителька сказала, що Кирил сьогодні спав на першому уроці. Нормально. Кепочка моя новенька.
Я возьму.
Нічка пройшла, слава Богу, нормально. Да?
Така нічка.
Ну, з тривогою.
Нормально.
Сьогодні ми спали у ванні. Вчора в машині каталися, сьогодні у ванні. Сьогодні дев'яте травня. Слава Україні!
Героям слава.
Такі кросівочки синочку взяла. Це, звичайно, БУ, не нові, але вони в дуже хорошому стані. І Кирилу ганять, отут щось чорненьке, попробую її меламіновою губочкою вивести. А в принципі, все інше нормально. А, ну ще отут щось якесь задерте. Ну, трошки, звичайно, обманули, бо написала, що в ідеальному стані. Ну, вони не в ідеальному, але в дуже в хорошому. Купили їх за шістсот гривень. І бабуся нам ось підігнала шкарпетоси. У нас, до речі, вже колись такі були. Зараз вони по акції в Сінсеї шістдесят дев'ять гривень. З динозавриками. Ну, буде ще одна пара свіженьких, новеньких шкарпетосиків. Синочок мені квіточок нарвав, так приємно. Гарно так пахне бузок, дуже подобається, такий колір красивий. Пишіть у коментарях, хто в дитинстві загадував бажання і шукав листочки по п'ять штучок і <laughs> їв. Так, жарти жартами. Я хочу вам показати трошки того, що я купила новенького з догляду. Взяла ось такий гель для, для душу. Такий прям написано Go Body Fit. Body Slim, фірма українська, називається Moxan. двісті п'ятдесят грам. Раніше я його ніде не бачила. Зараз він продається в магазині Єва. В серії є кілька видів цього гелю. Я взяла ж Body Slim. Він йде з екстрактом грибу рейші. Дуже приємний, класно піниться, м'який, запах такий приємний, фруктовий, більш до дині, але на диню все ж таки не схожий. Дуже красивий, там ще був такий салатовий і блакитний, якщо я не помиляюся. Детокс і ще щось. Я фанатка всього рожевого, тому взяла рожевий, і тим паче тут написано Body Slim, типу для схуднення, ну не знаю. Дуже подобається, вже почала користуватися. Також взяла ось такий ензимний скраб гомаш Eveline. Я побачила і вперше познайомилася з ним в Польщі, ну дуже мені сподобався. Класно шкіру відновлює, інтенсивно її розглажує, відшелушує зайве, всякі ороговівші клітиночки шкіри. Мені дуже сподобався. Тут Прекрасний запах ананасу, він іде на основі ананасу, ось ананасовий ензим написано, фруктові кислоти. На жаль, упаковка російською мовою, не знаю, чому Eveline для України не робить українську упаковку, но не суть. Дуже класний продукт. Я ось вже його закінчую, його мені вистачило на рік. Кажу, що минулого року брала в Польщі, якраз рік назад ми там були, ось він у мене вже на дні, ще один раз і все, вже він буде використаний. По-моєму, він коштує сто двадцять п'ять гривень в магазині Єва, точно не пам'ятаю. Дуже мені подобається. Наносимо його на суху очищену шкіру, кілька хвилин масуємо, а потім його якби ручками скатуємо. Така скаточка, пілінг мені дуже подобається. Рекомендую вам, якщо ба... я ніде ніколи не бачила його, а ось цього разу в магазині Єва побачила нарешті цей пілінг. Якраз про нього подумала, що потрібно буде чимось замінити, а заміняти не прийдеться. Ще я це не купувала, це мені подарувала Анічка. Я хотіла вам показати просто все своє нове з догляду. І в Роше три в одному тут у нас є і очищення, і скраб, і античорні точки. Дуже класна штука, навіть ніколи не могла подумати, що просто закохаюся в цей гель для вмивання. Я ним користуюся ввечері, змиваю міцелярною водою макіяж, а потім вмиваюся цим гелем, дуже класно очищає. Дійсно позбавляє чорних точок, їх стало набагато менше на носі. У мене їх дуже багато на носі, на підборідді. Дуже класна штука і, мабуть, я все ж таки повторю покупку, коли закінчиться в мене цей гель, це подарунок, я схожу в магазин Ів Роше, а можливо щось і по каталожку замовлю. Дуже подобається. Напишіть, якщо ви знаєте цей засіб, користувалися ним, я думаю, він вам може бути відомий, якщо ви знайомі з компанією Ів Роше. Дуже подобається, просто бомба. І він тут такий йде як скраб. Він не шкребе, не дере, дуже подобається мені цей засіб. Хотіла просто вам його показати. І останнє, що я взяла в магазині Єва, це ось такий крем під очі проти зморшок, фірма Жая. Раніше я чомусь називала цю фірму Зая, але правильно читається Жая. Це у нас Кремчик з вітаміном А, з вітаміном Е, провітаміном Б п'ять. Запах мені в нього не подобається, якийсь такий він аж відверто трав'яний. Тут написано, до речі, веган, але дуже гарно пом'якшує шкіру. Про зморшки поки що не можу нічого сказати, оскільки тільки почала ним користуватися. З таким іде носиком, з дозатором, дуже зручний, дуже красивий. І, по-моєму, він не коштує п'ятдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюся. А зараз буду готувати весняний салатик, яскравий, зелений і дуже смачний. Нарізаю кубиками огірочок, яєчка відварені і додаю зелень. Мама мені купила і шпинатику, і салатику, і кропу. До речі, про кріп. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви більше любите в стравах, кріп чи петрушку. Пам'ятаю, дивилася МастерШеф, і Ектор Хіменес Браво завжди сварив кріп, казав, що він дуже не любить кріп і завжди використовує лише петрушку. А, а як у вас? Що ви полюбляєте більше? Тому що, наприклад, мені немає різниці, чи кріп, чи петрушка, і та травичка смачненька, і та, і та, і по-своєму кожна має місце бути. Виходить дуже смачненький салатик, легенький. Я додаю сюди кукурузку, брала верес, додаю приправку до салату, мені подобається, солю, і для заправки йогурт два з половиною відсотки жирності брала молокію.
Get there, hmm, glad that you asked me. I think it's different for
Виходить дуже смачно, будемо куштувати. Дякую вам, що ви додивилися цей влог до кінця. Хорошого, спокійного всім дня. Люблю вас, обіймаю, бережіть себе.
Better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay.